Сьогодні я в Нідерландах, Амстердам, хочу вам показати рух. сім тридцять ранку. Дивіться, скільки автомобілів загалом, скільки людей їде до праці. І як в моменті може тут з'явитися пробка. Просто так. По щелчку пальця і все стало. Можеш простояти години дві-три. Сьогодні туман вже зранку. Чуть-чуть прохладно, дванадцять градусів. Але дивлюся, там в Чехії, в Литві, в Україні взагалі сьогодні шість відчувається, як чотири. Днем там дев'ять-тринадцять градусів. У мене двадцять два двадцять три. Чуть-чуть потепліше. Пару днів назад був в Мадриді, в Іспанії. Там ще було тепліше. Правда, ночі були холодні. Одна ніч була два градуси, друга ніч була три градуси. Але в день двадцять два двадцять п'ять. Я навіть в прицепі в душ ходив. Як вигрузився, було місце. Загрузка була на завтра. п'ять годин дня я став і сходив в прицепі в душ, щоб ви розуміли. А люди десь там куфайки вдівають. Но нам куфайки поки що не треба. До речі, везу сіно. Буду вигружатися з Амстердаму, з Іспанії в Нідерланди, везу сіно, щоб ви розуміли, вже третій раз. Самий паршивий вантаж, який мені більше всього не подобається. Загрузка дуже швидка, там п'ятнадцять-двадцять хвилин. Так само і вигрузка. От прибрати прицеп після цього дуже довго. Півтори-дві години на клінінг уходить. Навіть якщо вас вигружають з однієї сторони, то відкриваєш другу сторону, по куди хоч западаєте сіно. А наступна загрузка у мене логістика. Я не можу приїхати туди відкрити, щоб ось нова шоста їде. Чи це п'ята? Я покажу. Дивіться, які я зараз фари, а п'ята. Красивенька. До речі, світанок також для вас. Нідерландський. О. А то вже шоста поїхала. Красота, да? А п'ята, а шоста. Чи це дві а п'ятих? Це на дві а п'ятих.
Зараз приїду на вигрузку, продовжу відео вам чуть-чуть зніму, покажу, який вантаж я сьогодні перевожу. Ви, напевно, здивуєтесь. <laughs> І будете задаватися питанням, як, як, да? До речі, за тисячу вісімсот кілометрів я везу це сіно. Ну що зробиш? В Нідерландах немає свого сіна. Клімат чуть-чуть другий тут. Бачите, зараз даже роса, туман. А в Іспанії, де я грузився, там територія, поки я їхав, полей, все в сіні. До загрузки десь десь п'ятнадцять кілометрів, як з'їхав з автобану. Практично в кожному домі є хазяйство і там сіно і так далі. Ну, більш спеціалізується на цьому. Нічого страшного. Так, приїду на вигрузку, продовжу знімати. Ну що, довго показувати, розказувати не буду, мене вже вивантажують. І ось це все після вигрузки мені прийдеться прибирати. Години півтори-дві. Воно везде западає. І сюди западає, коротше. І ось сюди западає. Ну ви поняли, да? Вигрузка дуже швидка, хвилин двадцять. Сухеньке. Зато не промокло під шторою. Коротше, вигружусь. Покажу, наскільки грязний прицеп, а потім буду прибирати. Ось дивіться, бачите? Оце все треба виметати. Ось. Тому що зараз приїду на логістику. Якщо я приїду з таким прицепом, мене просто виженуть оттуда. Так що, ну нічого не зробиш, робочі моменти буває. Коротше, корови в них там є свої, поле. Техніки дуже багато, територія велика. Так, поки мене вивантажують, хочу вам показати, скільки в них тут корів. Туди не буду йти, так дуже далеко. І ось тут, дивіться. У Нідерландах дуже багато де я вивантажувався, що тримають і спеціалізуються на сільськохозяйственному господарстві. Прикольно. Бабки непогані, але весь час ти прив'язаний, і весь час треба пахати. Не просто так, з восьми до п'яти.
Сложна робота теж. Но воно того стоїть. Що сказати? Мене вигрузили. І ось, коротше, таке після вигрузки. <laughs> Відкрив другу сторону. Все позападало ось, ну ви бачите. Зараз, коротше, буду підмітати. Ну, десь час на уборочку полтора уходить. сто відсотків. Я один раз, я, це вже третій раз я везу сіно. Один раз я замітав метлою, коротше, другий раз брав шланг, повітрям видував. Але плюс-мінус, воно що то по времени, що то по времени. Буду по старинке, коротше. Метлою. Замету і улечу де-то в Хогвартс. <laughs> Ну, коротше, ось така в мене сьогодні була вигрузка. Пишіть, як вам, зашквар чи не зашквар. Підписуйтесь на канал. До нових зустрічей. Пока. Хочу показати вам теплий нідерландський прийом. Коротше, я вже майже закінчив. І мені хазяїн зробив каву і приніс. Правда, без молока, я п'ю з молоком, але нічого страшного. Кава доволі непогана. Це теж чуть-чуть порадувало, не так грустненько.